Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, багатьом із вас уже давно обіцяв надати урожайність сортів тритикалу озимого у цьому році, але часу не було робити цю презентацію, оскільки зайнятий був як і в науковому плані, так і в волонтерській своїй діяльності, і багато консультацій їздив, давав для аграріїв господарства. Тому, вибачте, будь ласка, лише зараз руки дійшли і показати вам цю от картину. Для тих, хто не знає, наш інститут рослинництва з самих перших днів війни опинився в зоні інтенсивних бойових дій. Селекційний комплекс був частково знищений повністю, частково сильно зруйнований, згоріло багато обладнання, багато техніки. Тобто, ну, пережив дуже велике руйнування наш інститут. І руйнування, звичайно, нам принесли ті, від кого раніше ми ніколи не очікували, що росіяни здатні зробити таке от варварство. Але е, маємо те, що маємо, і будемо виживати навіть в таких умовах. Це от такі лабораторії у нас мали вигляд із середини, все обладнання, всі зразки, які залишалися всередині, були повністю знищені після авіанальотів, після авіабомбардувань. Незважаючи на все це, співробітники продовжували проводити свої дослідження, і як тільки окупантів було відігнано подалі від нашого е, селища, то співробітники одразу почали хто пішки, хто на велосипедах, хто скидувалися там на бензин, на солярку і добиралися, і проводили дослідження, рятували те, що можна було врятувати. І я думаю, це великий подвиг наших співробітників. Хоча Академія аграрних наук по сьогоднішній день ніхто ні разу не приїхав і навіть не зателефонував і не поцікавився, як ми, чи потрібна якась допомога, як взагалі виживає найбільша в Україні селекційна наукова установа. Утім, тут нічого дивного нема, тому що кримінальний клан Академії аграрних наук дбає лише про свої власні інтереси і свої власні прибутки. Доля аграрної науки, звичайно ж, цій структурі абсолютно не цікава. Утім, все одно ми продовжуємо свої дослідження, оскільки ми працюємо не на Академію аграрних наук, не на кримінальний клан, а ми працюємо на Україну, на українців і на розвиток української аграрної науки. Як би це важко нам не було. Поїдемо далі. Практично всі поля, як тільки ми прийшли на наші поля, ми приблизно десь там в кінці весни змогли тільки потрапити на початку літа на наші поля, і всі поля були заміновані, стирчали уламки снарядів, на деяких полях не розірвавшися снаряди валялися, і Для того, щоб продовжувати дослідження, наші співробітники мусили дуже обережно заходити і, ризикуючи власним життям, проводити свої дослідження, дещо висівати, дещо доглядали за тими культурами озимими, які вже були висіяні, і як-не-як результат було одержано. Тепер уже, що стосується самого тритикале озимого. У нас було не так багато сортів висіяно, всього дев'ять сортів різних наукових установ. Переважно це були, звичайно, сорти нашої харківської селекції, селекції Інституту рослинництва. І ми не змогли як слід доглядати в умовах поточного року за цим полігоном, не змогли робити сортополку, не змогли вносити засоби захисту рослин, того що все це, всі поля були під інтенсивним обстрілом рашистів. І навіть з перших днів війни, от через наш полігон, от з напрямку е, Вільхівки і в напрямку до Харкова пройшли російські танки і витоптали нас частину сортів жита, яке було посіяно. Ну, втім, тритикале залишило ціле. Ну, за це танки ці поплатилися. Вони проїхали п'ятдесят метрів тільки від цього полігону, і їх там е, успішно спалили наші воїни. Спасибі їм велике за це, до речі. І е, починаємо огляд колекції тритикале із таких сортів, із нового сорту підзимок харківський і із самого старого, мабуть, в нашій колекції сорта, це раритет. Раритет уже давно відомий сорт, і він нами був взятий за стандарт. Підзимок харківський більш новий сорт, ви бачите, він більш високорослий, утім обидва сорти формували такий непоганий продуктивний стеблостій. Це станом на червень місяць. А от уже в липні місяці ці ж самі сорти мали такий вигляд практично перед збиранням. Наступні сорти – це сорт Адам, теж селекції інституту імені Юр'єва, і сорт Донець, теж наш сорт. І Адам відрізняється від інших сортів, це самий високорослий сорт був з усіх досліджуваних в нашій колекції. Утім, він не вилягав, тобто мав дуже міцну соломину. Колос мав такий е, оригінальний червонуватий колір, особливо це пізніше, вже перед збиранням проявлялося. Ну і сорт Донець був менш високорослим, але теж, бачите, досить таки продуктивний, мав е, високий стеблостій. Це теж станом на червень місяць. А це ті ж самі сорти на липень місяць. Теж, бачите, от Адам, ніякого вилягання не відбувається, незважаючи на його високорослість. Ну, і сорт Донець. Наступні сорти, теж нові сорти нашої селекції, це сорт Пластун Волинський. Має досить таки потужний колос, високу масу тисячі насінин. І сорт Тимофій теж має менший колос, але має досить таки високу густоту продуктивного стеблостою здатен формувати.
І ці ж самі сорти Пластун, Волинський і Тимофій станом на липень місяць перед збиранням. Також наступні сорти це вже не нашої селекції. Сорт Щедра, він був вперше в нашій колекції, це сорт Носівської дослідної станції. Сорт Щедра, він е, порівняно низькорослий сорт, один із найбільш низькорослих сортів в нашій колекції. І сорт Пантеон, це іноземної селекції компанії Данко, якщо я не помиляюся. І от такий от зовнішній вигляд мали ці сорти. І ці ж самі сорти Щедра і Пантеон, вони мали станом на, чер... на липень, вибачаюсь, уже місяць перед збиранням. Ну і наступні, ось цей же сорт Пантеон, і поруч із ним сорт Толедо, це теж іноземний сорт. І що я хочу сказати, ми, як я сказав, не змогли зробити сортополку. І ці обидва сорти у нас були дуже засміченими іншими сортами. Ну, буквально там десь до п'яти відсотків, мабуть, в посівах, особливо от сорту Пантеон, попадалися сорти інших, інші сорти тритикалу озимого, тому, звичайно ж, певне таке спотворення результатів вони дали. Оці от, колос, оце колосся. Ми не змогли, як я сказав, зробити сортополку, того що дуже обмежено нам давали перебувати в полі наші військові, і ми дуже-дуже швидкоруч, хоча б самі необхідні операції е, виконували. І ці ж самі сорти перед збиранням. Ну, коли настав час збирати, то, як я сказав, уже поля е, розмінували е, наші ДСНСники, але після того, як вони розмінували, по полігону знову були прильоти і доводилося вручну. Ну, от я брав металошукач, от вручну кожну ділянку проходив, ну і дещо знаходив. Слава Богу, таких цілих снарядів не знайшов, але їхні рештки, такі уламків багато знаходив і відносив їх на край поля, і після цього тільки ми вже проводили збирання посівів. Ну, збирання, обкоси ми проводили там а, таким от комбайном Сампо. Ви бачите, він теж сильно був посічений уламками, осколками від снарядів, і скла не було, тобто спека, пилюка вся йшла в кабіну, але спасибі нашим комбайнерам, які теж, незважаючи на великі ризики для свого життя, продовжували збирати посіви. На сусідньому полі у нас підірвався тракторист, не з нашого інституту, але з сусіднього господарства. Ще підірвався інший тракторист, теж на сусідньому полі з іншого господарства, на жаль, насмерть. І в третьому місці комбайнер теж підірвався. Ну, слава Богу, наших комбайнерів Бог милував, і трактористів також, і сподіваємося, що так буде і далі. Ще ж таки кажу, знову таки, величезне спасибі нашим саперам, нашим ДСНСникам.
Зібрали ми нарешті цей врожай, збирали селекційними маленькими комбайнами, привезли на розбитий селекційний центр, нам не було практично де збира-, зберігати е, все це, тому що, бачите, повністю все було потрощено, побито, ми намагалися позбирати, хоч, ну, якийсь лад навести, і на, хоч на, в напів уцілілі комори змогли покласти наше зерно. Потім зважували, звичайно, проводили післязбиральну доробку і для того, щоб можна було одержати результати врожайності. Це для чого я вам розказую, щоб ви знали, що це все не так просто було зібрати в цьому році ці дані, для того, щоб опублікувати їх для вас. І е, тепер е, той, мабуть, довгоочікуваний час, коли я можу вам надати ці дані. Як я сказав, у нас дослідження проводилося на двох фонах удобрення. Перший фон був без добрив, попередник, до речі, це був чорний пар. Перший фон був без добрив, а другий фон, це ми з осені вносили тридцять кілограм діючої речовини азоту. Було осіннє прикореневе підживлення. Усі сорти ми порівнювали із традиційним сортом Раритет, фактично який у нас за стандарт був. Ну і от бачите, на фоні без добрив, як показали всі інші сорти. У порівнянні раритетом підзимок Харківський і Адам, і Пластун Волинський на цьому фоні вони не дали ніякої прибавки, вони були на рівні сорту Раритет. Істотну прибавку дав сорт Донець, це чотирнадцять відсотків дав прибавку. Сорт Тимофій теж дав дванадцять відсотків. І високі прибавки дали сорт Щедре і іноземні сорти Пантеон і Толедо. Утім, хочу сказати, що сорт Щедре не можна сказати, що однозначно зараз сказати, що він кращий, ніж інші сорти, тому що це насіння у нас було нове і насіння вирощувалося не в наших умовах. Воно було привезене, за якою технологією воно було вирощено, нам невідомо. І для того, щоб була об'єктивна оцінка всіх сортів, то це треба, щоб всі, все це насіння було вирощено в однакових умовах. Тому воно в цьому році у нас було вирощене в однакових умовах. Ми зібрали насіння, знову таки його висіяли, і от уже на наступний рік це буде найбільш об'єктивний е, результат по урожайності. Утім, на сьогоднішній день ми можемо порівнювати, об'єктивно порівнювати лише оці от сорти, які були отримані в наших умовах. Ці сорти Щедре, Пантеон і Толедо, вони були, як я сказав, привезені. Хоча, бачите, потенціал урожайності у них був досить таки непоганий. Подивимося, що вони покажуть наступні роки. І на фоні, удобреному фоні, де ми застосовували тридцять кілограмів діючої речовини азоту з осені. Ви бачите, сорти були більш урожайними і картина дещо змінилася. Бачите, в порівнянні з раритетом, ну теж таки підзимок харківський був на рівні раритету. Сорт Донець, Пластун Волинський, Тимофій теж були на рівні раритету. Прибавку одержано від сорту Адам дев'ять відсотків, ви бачите. Сорт Щедра, до речі, на фоні удобрення він поступався сорту Адам, бачите, шість відсотків лише дав прибавку врожайності. І Пантеон і Толедо дали відповідно десять і шістнадцять відсотків прибавку врожайності в порівнянні, ще раз скажу, із сортом Раритет. Ну, така от картина, дорогі друзі. Тому самі можете приблизно вже сказати. Я не можу сказати, що якийсь сорт мені більше сподобався, якийсь менше сподобався. Всі вони мали, ну, якби, всі вони мали е, і мають перспективу для вирощування в Україні, на мою думку. Утім, різне призначення, різні характеристики мають ці сорти, різну групу стиглості. Тому самі зважайте, це дуже коротка характеристика. Щоб повністю, звичайно, оцінити, я вас запрошую до нас на поле. Сподіваюся, в наступному році війна вже закінчиться, і ми будемо проводити дні поля, збирати, запрошувати вас і сподіваюся, що ми і далі будемо працювати на благо нашої країни. Дякую всім за увагу. Можливо, щось упустив, вибачте, будь ласка, задавайте питання в коментарях, спробую на них відповідати, і хай усіх нас береже Господь.